Вітаю на сьогоднішній медитації "Кришталева медитація". Я вірю, що ця дивовижна медитація стане для вас найкращим снодійним. Тому зручніше розмістіться в своєму затишному ліжку, заплющте очі, розправте плечі, хребет, руки, ноги. Подумки пройдіться по всьому тілу. Зверніть увагу на всі блоки в тілі, які ви зараз відчуваєте. Зробіть кілька глибоких вдихів. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка дихання. Один, два, три. І видих. Один, два, три, чотири. Видих повинен бути плавним. Повторіть декілька разів. Немає звуків, тиша, спокій і все поглинаюча тиша. Вона ніби заколисує, але в той же час пробуджує. З м'якої тиші і глибокої темряви виринає полум'я. Ви не бачите джерела, тому починаєте вдивлятися сильніше. Ще кілька кроків вперед. Дивіться, це полум'я свічки. Вам не жарко, але тепло приємно огортає ваше тіло. Ваша шкіра відгукується на приємні відчуття. Вони у вас з'являються від тепла запаленої свічки.
Ви відчуваєте себе добре, спокійно, можете не поспішати. Ніч буде довгою. Ви встигнете відпочити, розслабитися і зовсім забудете про всі життєві негаразди. Ви відпускаєте події дня. Це легко. Трохи почекайте, поки ритм дихання встановиться природним шляхом, без примусу. Не тримайтесь за свої думки, почуття, тілесні відчуття. Відпустіть їх. Відчуйте, як вони приходять і так само вільно залишають вас і ваше тіло. Тепер усе готово. Уявіть, ви йдете до свого внутрішнього святилища. Це особливе місце, де відчуваєте себе спокійно і безпечно. Рухайтесь вперед, крок за кроком. Ви йдете в найкрасивіше місце в світі. Це і є ваше внутрішнє святилище, храм вашої душі.
Відчуйте під ногами м'який килим зеленої трави. Глибоко вдихніть аромати квітів. Слухайте шелест вітру, який гуляє вільно між гілками дерев. Відчуйте тепло сонячних променів на своїй шкірі. Озирніться навколо. Що ви бачите? Шукайте дерев'яну лавку, там, де ви зможете присісти і відпочити. Дивіться, бачите? Вона он там сховалася під деревом. Неважливо, з якого вона дерева зроблена. Нехай буде така, як ви хочете. Підійдіть до неї, сядьте і зручно влаштуйтеся. Зверніть увагу на те, який ритм навколишнього світу. Все рухається і йде своїм чередом. Слухайте, зливайтеся з навколишнім простором, будьте присутніми і не втручайтеся в події цього світу. Тепер ви бачите спалах світла. Виявляється, це з самого початку був промінь сонця, відбитий від якоїсь блискучої поверхні, і він просто потрапив вам в очі.
Встаньте з лавки, йдіть, подивіться на те місце, де ви побачили спалах. Подивіться під ноги, шукайте предмет, від якого відбивався промінь сонця. Ось вона, ваша чудова знахідка. Це кристал. Найкрасивіший кристал в світі. Нехай він буде таким, як ви хочете. Досліджуйте його, відчувайте, нюхайте, облизуйте його, притисніть його до щоки, відчуйте його крижану поверхню шкірою. Недарма кристали вважаються уламками стародавнього льоду. Усвідомте, що саме цей кристал чекав вас тут багато-багато років і хотів, щоб ви коли-небудь його знайшли. Душа кристалу тремтить при цій зустрічі. Ви відчуваєте це, тому що кристал ніби вібрує у вашій долоні. Тепер, несподівано, ви розумієте, що кристал тягне вас всередину, всередину себе, в своє серце. Ви просто дивитесь на нього і потрапляєте всередину кристала. Все ваше тіло оповите крижаною тканиною каменю. Ви в цьому безмежному кристальному просторі. Насолоджуйтесь свіжістю почуттів.
Побродіть всередині. З цікавістю досліджуйте внутрішні печери, роздивляйтеся веселки. Цей кристал хоче, щоб ви дослідили його власний світ. І десь в глибині ви знайдете вівтар. Ідіть до нього. На ньому лежить книга. Вона закрита. Ваше ім'я написане на обкладинці золотими літерами. Це гравірування золотом. Відкрийте книгу, звісно, якщо хочете. Якщо вам потрібна відповідь на важливе питання, тоді відкрийте. Але спочатку сформулюйте питання до себе. Воно повинно бути лаконічним, тільки потім відкривайте книгу на будь-якій сторінці навмання. Прочитайте сторінку, яку ви щойно відкрили. Більше не гортайте сторінки, а потім подякуйте за відповідь, коли прочитаєте все, що написано на сторінці, і закрийте книгу.
Тепер знайдіть вихід. Для цього потрібно підійти до поверхні кристала і доторкнутися до неї долонею. Тепер залишається тільки покласти кристал на місце, звідти, звідки ви його взяли, там, де ви його знайшли. Коли захочете, ви можете знову потрапити в це місце і знову звернутися до кристала, до вашого святилища. Відчуйте, почуйте навколишній світ, а також поверхню, на якій ви стоїте. Відчуйте серцем, як ця подорож зробила вас ще більш розслабленими, сильними, мудрими. Використовуйте підказку з користю для себе та інших людей. Тільки так те, що ви отримали, ту відповідь, яку отримали, ви зможете її зрозуміти. Тільки так вона піде на користь. На добраніч. До зустрічі в наступній медитації. Приходьте на онлайн-медитації, подробиці під відео. Підписуйтесь на канал. Люблю вас!